Дашка! Дашка! Смаколик будеш? Тільки прокинулась, не розуміє, що відбувається.
Прислухається до звуків та обнюхує смаколики. Єнотиху на прізвисько Дашка рятувальники евакуювали з Добропілля у серпні 25-го, розповідає працівниця екоферми Кіра. Каже, власники тварини виїжджали, забрати її з собою не могли.
Вона приїхала в дуже великому стресі. Для неї це переїзд непростий був і фізично, і морально, тому що, по-перше, все змінилось. Змінилися запахи, змінились люди, які за нею турбуються. Вона приїхала травмована, поки довезли, на жаль, вона розчесала або десь вдарилась головою. Вона приїхала з закровавленою головою.
Тварині близько 15 років, каже Кіра. За словами рятувальників, які привезли її сюди, до 2014-го єнотиха жила в Донецькому зоопарку.
Коли тільки-тільки все починається, її ввозять ближче до нас, і вона потрапляє в родину, де дуже багато дітей, всі з нею граються, їй це не сподобалось, вона почала сильно агресувати. І вона досить тривало там перебувала, а потім її віддали в іншу родину.
Дашка вже пройшла карантин та медичні обстеження, отримала необхідні щеплення, розповідає Кіра. Додає, що до годування радилися з ветеринарами. На екофермі живуть різні тварини, однак єнотів тут раніше не було.
У них взагалі такий дуже цікавий, разнообразний, я б сказала, різноманітний раціон. Це є каші, це є собачі корми, от те, що вони люблять, те, що їм можна. Ці смаколики, всякі вреднюшки, от типу казінаки. Яйця сирі обов'язково мають бути, риба. Тобто от настільки різноманітний, це не раціон там домашньої тварини.
Кіра каже, вже шостий місяць Дашка на реабілітації. Вона все ще боїться людей. Відпускає до себе лише тих, кого вже знає.
Щоб до неї підійти, наприклад, ви не можете от просто так взяти і підійти. Ви маєте або не трогати інших тварин, або обов'язково помити руки. Не з милом, а от саме просто, щоб вона ваш запах відчувала, тоді вона буде контактною, вона буде йти на контакт, буде спілкуватися і не буде агресувати.
Диким тваринам не місце у родинах, тож шукати господарів для Дашки не будуть, додає Кіра. Єнотиха залишиться на екофермі. Навесні для неї планують збудувати великий вольєр з басейном. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.